Практично кожен третій об'єкт енергетичної інфраструктури України зруйнований внаслідок російських ракетних обстрілів останніми днями. Це вперше з початку повномасштабної війни, коли ворог цілеспрямовано націлився на енергетичну інфраструктуру.
Ну, можна казати, що за ці два дні постраждало десь до тридцяти відсотків енергооб'єктів нашої, ну, взагалі енергосистеми. Це дуже суттєва, суттєвий удар для енергосистеми, але з іншого боку, ми зараз максимізували всі зусилля для того, щоб наслідки такого удару. Тут ми всі разом, знаєте, як це кажуть, єдиним фронтом, і енергетики, і наші громадяни. Тобто я просив допомогти і нам стосовно того, щоб зменшити там відповідно пікове споживання.
Однією з причин таких масованих атак росіян є експорт української електроенергії до Європи. Наша держава допомагає європейським країнам економити на російському газі та вугіллі. Наразі Україна намагається швидко відновити постачання з інших джерел, але захистити нашу інфраструктуру зможе лише система захисту із повітря. Про це під час зустрічі Великої Сімки повідомив президент Володимир Зеленський.
Коли Україна отримає достатню кількість сучасних та ефективних систем П П О, ключовий елемент російського терору, ракетні удари перестануть працювати. Я дякую Німеччині, особисто канцлеру Шольцу, за прискорення постачання айрісів. Дякую С Ш А і особисто президенту Байдену за рішення надати сучасні ПРО та П П О. І віримо, пане президенте, що це будуть і системи середнього і дальнього радіусу дії, які дозволять створити ешелоновану систему оборони.
До слова, лише на Львівщині наслідки російської атаки доведеться ліквідовувати місяці. Масовані ракетні удари ворога призвели до серйозних наслідків. Фактично, чотири підстанції у межах Львівщини виведені з ладу. Марта Оліярник, телеканал ен те а.